Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати, як провірити, чи справний у вас каталізатор в вашому автомобілі. Чи він там є, чи його вирізали. Для цього нам знадобиться O B D сканер. Я вважаю, що такий сканер має бути у кожного автомобіліста. Він дуже доречний, стирає помилки. Та програмка. Звичайно, саме краще перевіряти все ендоскопом, відкрутити лямбда-зонд та залізти туди. Але при, наприклад, ви купляєте автомобіль, я думаю, що вам цього не дозволять зробити. Не кожен водій вам дозволить це зробити. Інтернет-магазин автозапчастин А Т Л. Купуючи будь-який товар на суму від тисячі гривень, ви можете пройти діагностику вашого автомобіля на С Т О А Т Л вартістю п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень абсолютно безкоштовно. Ссылку я залишу під відео. Великий вибір автозапчастин для вашого автомобіля. І так, підключаємо O B D сканер, запускаємо двигун та підключаємо саму програмку. В моєму випадку це Car Scanner Pro. Нам потрібно вивести на екран два показники. Відключаємо показники роздільні. Потрібно вивести лямбда перший, ось датчик кислорода один, блок один. І на другий нам потрібно вивести другий датчик кислорода лямбда-зонд. Як бачите, графік на першому, ось він, лямбда-зонді, він стрибає. Коли датчик показує великий, велику напругу, це означає, що паливно-воздушна суміш багата, а коли внизі, це означає, що паливно-воздушна суміш бідна. Е Б У, електронний блок управління, зчитує цю всю інформацію і намагається зробити ідеальною цю суміш паливно-воздушну. Ці всі гази проходять через каталізатор і зчитуються другим лямбда-зонд. По другому лямбда-зонд ми бачимо, якщо графік високий, то в вихлопних газах кислорода немає. Якщо він низький, то в вихлопних газах кислород є.
Показник має бути не менше нуль цілих шість десятих. Ось у нас є, ось у нас показує від нуль цілих шість дев'ять десятих і вище. Тобто тут каталізатор справний. Якщо у вас цей графік буде стрибати вверх-вниз так само, як і цей, це означає, що ваш каталізатор відсутній або вийшов з ладу. Тоді вже треба перевіряти ендоскопом. Ось так ви можете дуже просто перевірити свій каталізатор. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my